вісімнадцята нуль нуль на площі Народній зібралися ужгородці, гості міста та вимушені переселенці, аби долучитися до маршу у вишиванках. З собою люди принесли квіти та лампадки.
Я сама з Києва, але живу в Ужгороді з початку повномасштабної війни. Це дуже важлива подія, яку мають відвідати усі. Звісно, це наше свято і плюс це наша пошана військовим. Тому я дуже рада доєднатися.
Я прийшов на цю акцію зі своєю дівчиною. Ми долучаємося до таких акцій щорічно на День прапору, на День Незалежності. Це такі важливі акції, які потрібні навіть сьогодні в умовах війни, щоб показати єдність нації. Це моя вишиванка, така вона в таких кольорах України, червоний і чорний, які надзвичайно багато символізують для кожного українця.
І там, я вам просто розкажу коротку програму, саме там ми з вами разом заспіваємо три гімна України: гімн України, гімн українських стрільців і гімн української армії.
Це колір повстанської армії, і воно показує таку єдність традицій, єдність історії України.
Хто не має ще
Організували марш у вишиванках представники двох громадських організацій «Рух підтримки закарпатських військових» та «Творчі волонтери Ужгород».
Ідея, як правило, не нова, нам всім хочеться умовно вигуляти наш гарний український стрій, але саме цього року ми хочемо присвятити цей марш нашим героям, тобто я би його назвала маршем у вишиванках, але маршем для наших героїв. Звичайно, ми створюємо прекрасні колаборації з нашими творчими волонтерами, як завжди. Ми просили, щоб люди взяли квіти і взяли лампадки. Фінал у нас на площі Поштовій, і потім ми хочемо, чому символічний шлях, тому що від пам'ятника Шевченка, Кальварія, потім пам'ятник Августину Волошину і спільне підписання сьогодні прапора.
О вісімнадцятій двадцять учасники розпочали марш у вишиванках. Разом з музикантами пішли вулицею Олександра Довженка до площі Поштової. Там до учасників маршу приєдналися військові, які лікуються у медзакладах Ужгорода.
Ну, позвали, пригласили, що пішов відпочити. Чудово.
Далі рушили на пагорб слави. Там заспівали державний гімн України, гімн ОУН та «Ой у лузі червона калина». Після цього учасники маршу поклали квіти до могил загиблих захисників, а також запалили свічки.
Ну, це Тарас Гайдук, відомий е, ужгородський, ну, мабуть, закарпатський гід, е, чудова людина, активний громадський діяч. Шукала взагалі-то могилу е, Макса Науменка, але знаю, що її немає. Дізналася про це, тому вирішила Тарасу. Та свічку сину. Оце, оця свічечка, це була зараз волонтерка, яка допомагала, коли він був на війні.
Кожну неділю до нього приходжу сюди, бо це нереально. Пішов цього, він пішов, якраз тепер був рік, третього липня двадцять третього року, але загинув, на жаль, через два з половиною місяці у Кремінній. Ми маємо групу, яка нам все пише, говорить нам, і ми так з'єднуємося всі.
І приходите так брати участь у всіх заходах?
Да, в усіх, в усіх, от коли син загинув, що би не було, ми завжди разом.
А далі учасники маршу повернулися на площу Поштову. Після цього підписали прапори на набережній Незалежності. Під час заходу волонтери збирали гроші, які спрямують на дрони для захисників. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.